У тимчасово окупованому Мелітополі казки колаборантів розбиваються суворою реальністю. Зрадники, розуміючи, що опалювальний сезон вони не розпочнуть, заявили про перенос дати будівництва газопроводу. Заявив про це не головний колаборант Балицький, а псевдоголова Мелітопольського району Сігута. Загарбники щосили намагаються переконати городян, що все буде добре, газ буде, опалення буде, ніхто не замерзне. А головна теза – щоб все точно було добре, мелітопольцям потрібно проголосувати на псевдореферендумі. Після активації роботи мелітопольських партизанів та українських бійців колаборанти роздають на автозаправках усім водіям листівки з проханням писати доноси про людей, які надають матеріальну допомогу Зе Ес У, передають розвіддані про місця знаходження окупантів тощо. Примітно, що листівка надрукована як їхньою, так і українською мовами. Окупанти також збирають інформацію у старших по будинках щодо учасників АТО. Днями до однієї з квартир військовослужбовця вони увірвалися та провели обшук. У квартирі на той час нікого не було. Мелітопольські партизани працюють щосили, щоб кожен колаборант отримав по заслугах.
Каждого оккупанта, ступившего на нашу землю, ждет пуля.
Кожного окупанта, який прийшов на нашу землю, очікує куля.
Участие в
А кожного колаборанта, який буде допомагати рашистам та братиме участь у підготовці до псевдореферендуму, чекає справедлива розплата. Ми знайдемо кожного зрадника та покараємо. Втекти чи сховатися у вас не вийде.
Яскравий приклад покарання за зрадництво є колаборант з Михайлівки Сушко, якого партизани відправили до лікарні у критичному стані, де він і сконав. Минулої ночі підпільники підірвали штаб окупантів у селищі Приазовське Мелітопольського району. Саме там вони готувалися до проведення псевдореферендуму та видавали папірці ер еф. До того ж, підпільникам вдалося розізлити й інших колаборантів. До Дня Незалежності партизани вивісили прапор України у глибокому тилу ворога під Мелітополем. Тим часом зрадники намагаються робити вигляд, що у Мелітополі немає партизанів. Усіма способами спецслужби ер еф заспокоюють і своє керівництво, і підлеглих, що немає ніякої загрози для проведення псевдореферендуму. Зрадники дуже щедрі на пропагандистські ролики. В черговому сюжеті колаборанти звітуються про начебто ремонтні роботи доріг, що йдуть згідно плану. Окупанти заборонили фермерам перевозити сільгосппродукцію без дозволу псевдовлади. Загарбники змушують аграріїв продавати зерно за безцінь. І це не всі обмеження, що запровадили колаборанти.
Сьогодні не можуть наші люди, наші фермери вільно перевозити свою сільгосппродукцію по а, частині Запорізької області тільки після того, як буде надано дозвіл від псевдовійськової адміністрації. Але ж ми чітко розуміємо, вони це роблять для того, щоб вкрасти в черговий раз зерно. Вони видали розпорядження про націоналізацію багатьох підприємств, квартир, будинків, магазинів наших мешканців тимчасово окупованій території. Це також вони роблять, щоб страх панував в на тимчасово окупованій території.
До мелітопольців зі словами підтримки звернувся народний артист України Анатолій Гнатюк. Актор підкреслив, що Мелітополь – це Україна і перемога буде за нами.
Дорогий, рідний Мелітополь, дорогі рідні мелітопольці, як і всій Україні зараз, вам нелегко, вам дуже важко. Ми серцем і душою, повірте, ми, ми з вами, тому що Мелітополь – це Україна, і перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Слава героям!